Доброї ночі. Та я думаю, швидше наберу, чим ми з вами будемо переписуватися в 12 ночі.
Чуєте, я також не люблю писати.
Какой щось телефон? А що там, а ну в двох словах скажіть мені, що там за ситуація?
Дивіться, хлопці закинули на Бахмут просто на броні, на Часовому Ярі. І вони ледь, коротше, вийшли без нічого абсолютно. Вони там були лише з автоматами і гранатами.
Це на Бахмуті?
Так, на Часовому Ярі. Це було 17 березня. Вони за сутки вийшли. І, коротше, вони просто трошечки відпочили і знов приїхали їх в той самий день. Вони серед ночі вийшли, а вже днем знов приїхали, що вони їхали знов там.
А ми раніше з вами спілкувалися, що голос знайомий?
Не знаю.
Чи переписувались, ні? Щось ситуація. Или хтось писав мені вже на цю тему, бо в мене вже стільки сообщень і дзвонків, що мені вже.
Це я вам писала ще, мабуть, 20 числа чи 23.
Все, я вспомнив. Так, що у них зараз за ситуація? Я там советував хлопцям рапорти писати.
Дивіться, ми поки ви не відписували мені, то я вже знайшла їм якогось юриста, ну наче толковий. Ми вже три різних рапорти написали і на завтра вроді виправкали їх на Дніпро на ВЛК. І хлопці хочуть трошечки, вони не відказуються воювати, вони просто хочуть трошечки, знаєте, відійти і десь перевестися в якусь другу бригаду, де може хоч чуть-чуть спокійніше, і командування цінує своїх, ну, військових.
А ці командування, що там тече таке шумить? А це командування, що там у них з командуванням цим?
Коротше, там вже буквально за оцей тиждень воно вже там помінялося, бо ми ж почали і на Одесу, бо це ж 57-ма бригада.
57-ма?
Так, це пекельна 57-ма бригада.
Ну да. Як завжди, 57-ма бригада, я понял.
34-й батальйон, хлопці, який вже, я не знаю, чи восьмий раз їх розбили, чи який раз.
А що там командування у них вообще кончене теж, да?
Ну, вроді, коротше, вроді щось помінялося, але.
Бо я по 57 вже стільки писав, скільки я відео робив, скільки в мене стільки проблем було за цю 57 бригади теж. І погрози вже, що мені тільки не робили за неї.
Ну, що ж, і хлопці вчора, ні, сьогодні зранку вони мені вже віддзвонилися і сказали, що їм там зачитали якийсь рапорт, що їх пошлють взагалі без зброї окопи копати в Часів Яр. І вони же ж переживають із-за того, що там не один і не два, а там, ну, коротше, чи рота, чи що, ну, там їх 17 чоловік.
Давайте так зробимо. Ви цей номер хлопцям дайте мій номер.
Хай вони мені дзвонять. Понятно, що я, може, сразу не возьму трубку, бачите, на 12 ночі я зараз вам перезвоню, тому що ми ночью сидимо, зараз розгрібаємо сообщения, розгрібаємо пропущені дзвонки, тому що днем теж зайнятий я. Завтра у мене суд, послезавтра суд, поэтому не всегда можу брати трубку, но обязательно хлопцям перезвоню. Хай дзвонять або хоча б напишуть в Телеграм мені, хто вони, що вони, і я їм обов'язково перезвоню, хорошо?
Можна я закину номер телефона мого чоловіка, бо саме зараз там в тій бригаді, на тому Командуванні, ну, мій чоловік знаходиться, і тому для мене це дуже так важливо.
Давайте, давайте.
Бо я є волонтером якраз Петрівської громади і волонтером є 57-ї бригади.
Давайте, давайте, що ми можемо, давайте допомагати хлопцям 57-ї, бо це така.
Добре, Я дуже вам вдячна. Зараз я закину його номер телефону вам.
Да, добре.
Я не знаю, чи в нього телеграм є, але сигнал точно.
Давайте, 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 давайте мій номер.
Дякую, дякую вам.
Будь ласка, тримайтеся.